Україна використовує німецьку бронетехніку в Курській області. Про це заявив міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Він зауважив, що зброю передали під відповідальність України. Озброєння використовується в інтересах оборони України. Зауважимо, що німецьке видання Bild, проаналізувавши одне із відео в Курській області, повідомило, що на кадрах помітний інженерний танк на базі танка «Леопард-1». На цій техніці був символ українських збройних сил. Також на ній помітили німецькі бойові машини піхоти «Мардер». Це бойові куниці. Нагадаємо, що видання Wall Street Journal дізналось, чи допомагали Сполучені Штати Україні під час цього наступу. Зазначається, що адміністрація Джо Байдена не дуже хоче, щоб її сприймали як організатора атаки на територію Ерефії. Тому Вашингтон, мовляв, не ділиться з Україною розвідданими про цілі всередині Росії. Але чи правда це, нікому не відомо.
Ну, насправді ситуація в Курській області є одним з напрямків, де зараз Збройні сили продовжують наступальні дії. Інформації є трошки менше, ніж перед тим, тобто певний туман війни зберігається. З позитивних речей це, як я бачу, все-таки є підтвердження про знищення третього моста по річці Сейм. Нагадаю, що це річка, яка з'єднується проходить по російській території. Там, власне, є три мости, які були знищені 16 і 18 числа. І зараз бачимо знищення третього мосту по річці Сейм. Чому це важливо? Тому що фактично це створює передумови для блокування певної кількості російських військ між річкою Сейм і нашим державним кордоном. За різними оцінками, там може бути в межах 2000 російських вояків. І зараз вкрай важливо, щоб і подальші наступальні дії Збройних сил, які зараз здійснюються по декількох напрямках, зокрема, один з важливих напрямків – це якраз рух в бік населеного пункту Кореневе і Рильськ. Це дозволить заблокувати, власне, цю ділянку зі сходу. Так що фактично зараз, ну, ситуація там досить динамічна. І якщо зважити, до речі, на публікації в виданні «Економіста», здається, вчора ввечері, тобто сьогоднішня публікація, про те, що зараз створюється така ситуація, де ворог спробує швидко, пришвидшено наступати на Покровськ, а ми будемо намагатися збалансувати ці дії в Курській області. Тут, я думаю, буде мати значення і витримка генеральних штабів обох сторін, і резерви, і особливості бойових дій, які будуть вести обидві сторони. Так що зараз, умовно кажучи, ну, ми виходимо на такий новий етап протистояння, де якраз Курський фронт відкриває і нові можливості, і певним чином створює певні ризики.
Про ці ризики, якщо поговорити, до речі, в публікації в Economist також йдеться про те, що начебто, знову ж таки, джерела Economist в Генштабі кажуть українському про те, що ніби Сирський готував цю операцію в страшній секретності, не розповідав навіть Єрмаку, ну це я не жартую, <laughs> вони справді це кажуть, і не ділився цим навіть з головним управлінням розвідки, і розвідка розробляла це саме Збройних сил України, цей всі варіант, і ніби що на початку Зеленський хотів дуже швидкого просування вперед, але Сирський обережний, як там написано, Сирський не дурень, і розуміє, що це занадто ризиковано. Ми починали з цього, коли тільки перший день був цього наступу, ви казали в етері про те, що головне не зробити помилку і не намагатися утримати всі ці території, коли якісь стратегічні цілі цього наступу будуть досягнуті. Президент Зеленський сказав, що цілі цього наступу – це створення буферної зони. Це якраз йдеться про спробу утримання цих територій. Чи це є ризикована спроба? І, ну, Мік Райан, зрештою, про це пише, що спроба втримати території може коштувати Україні дуже багато і знецінити, звести на нівець всі ці і психологічно-моральні досягнення.
Ну, дивіться, не наступати, власне, ми не могли, тому що на інших ділянках фронту ворог використовує той сталий підхід, де перевага в живій силі і в артилерії. Ну, насправді, дозволяємо проводити тактику поступового, повільного, але просування. І, власне, перевага в озброєннях і живій силі, власне, нівелювала той третій компонент, який ми маємо зараз застосовувати, це маневрену війну, яку ми зараз продемонстрували в бойових діях у Курській області. Тепер виникає питання, що далі? Фактично можна просуватися вперед там до Курська, до Львова. Друга складова – це розширювати фланги, і я думаю, що це зараз найбільш важливо, тому що, мовно кажучи, контроль оцих двох флангів, з одного боку це якраз Кореневе Рильськ, а правий фланг – це якраз Суджа і рух в бік Білгородської області, дозволяє створити передумови для створення такого театру військових дій, де між двома річками, між річкою Сейм і річкою Псьол, фактично можна збудувати лінію оборони з обмеженими ресурсами, які є на сьогодні у Збройних сил України. І зараз питання, де саме проводити оцю лінію побудови оборони вглиб російської території, тому що чим глибше ми заходимо, тим більше нам потрібно сил для забезпечення флангів і створюються ризики для контратакуючих дій противника. Зараз просто треба знайти оптимальний баланс. От я думаю, зараз поки що відбувається ще пошук такого балансу. А з іншого боку, Російська Федерація думає, що зараз, як на мене, вдасться до рішення, коли вона зараз намагатиметься якраз блокувати просування нас по флангах і, умовно кажучи, створити лінію оборони там перед Курськом, перед Курчатовим і фактично не особливо форсуючи бойові дії на цій ділянці зі свого боку. І головне зараз буде форсувати дії якраз на Покровському напрямку. Зараз, якщо президент буде наполягати на максимальних діях, про що говорить видання «Економіст», я думаю, що ці ризики мають бути збалансовані позицією Сирського, який дійсно зараз насамперед орієнтований на контролі флангів, на підготовці нових сил, які можуть утримувати Курську область по оптимальній лінії. І, власне, зараз це будуть вирішувати резерви і чіткий баланс. Зараз багато невизначеності і з етапу несподіваного штурму зараз ми переходимо в етап невизначеності, коли обидві сторони, і українська, і російська, спочатку дивляться на один на одного і намагаються спрогнозувати порядок дій один одного. От зараз цей період невизначеності стає таким тривалим, але думаю, що через певний час буде формуватися ота лінія, де ми будемо тримати оборону в Курській області.
Тобто частина територій точно будуть залишатися під контролем української армії, і ці території будуть.
Я думаю, що це вимушена ситуація, тому що ми маємо враховувати політичний зиск, тому що, власне, цим наступом, як написало одне з видань, то Україна показала боягузам на Заході, як треба воювати і що лінії не існує. Так от, утримання території певної ділянки все рівно буде залишатися важливим політичним елементом подальшої стратегії України в діях Російської Федерації.